Так, хлопці та дівчата, вам треба е, працювати з файлом інструктивна картка. Нагадую, у нас створення, опрацювання та форматування, створення, редагування та форматування таблиць у текстових документах. Інструктивну картку е, відкрили і читаємо, що тут нам треба зробити. Створення таблиці за зразком, відкрити текстовий процесор Microsoft Office, створити новий документ, створити таблицю за ось таким зразком. Грубо кажучи, ви можете, дивіться, тут сказано створити два документи різних. Ви можете це зробити в одному. Вам треба намалювати ось таку табличку і ось таку. Давайте спробуємо приблизно. Я весь текст писати не буду, але хоча б приблизно це завдання спробуємо виконати, щоб ви розуміли, можливо, у вас по ходу виникнуть якісь питання. Так, от у нас є новий текстовий документ. Дивимось на цю таблицю. Нам її треба повторити. Що ми бачимо? Тут у нас є чотири стовпці, чотири рядки. Начебто геть проста таблиця. Тобто ми зробимо вставлення, таблиця, можемо скористатись навіть цим методом чотири на чотири ось таку таблицю додати. Тепер по границям. Дивіться, навколо першого рядка у нас така цікава границя, просто червона, межа червона. От перший рядок, зробимо межі. Зовнішня вона у нас якась цікава. Межі та тіні. От рамка. Давайте ще раз подивимось, червона, суцільна, начебто все ж таки з якоюсь тінню. Ой, тобто колір червоний, суцільна, ширина у неї трошки більша, я думаю, десь біля трьох, але мені здається, вона все ж таки з тінню. От окей, якщо застосую, ну начебто схоже на те, що там, да? Тепер ось ці е, лінії три. Дивіться, їх окремо нам зробити буде дуже тяжко, ось ці три лінії. Краще, мабуть, зробити, налаштувати ось тут певний вигляд їхній, а потім взяти, накреслити таблицю. Вона там у нас також об'ємна, чи трошки пошир, трошки ширше і якогось сірого такого кольору. Так, колір, ну, приблизно щось там ось, можливо, ось таке. Візьмемо накреслити таблицю і ось ці лінії плюс-мінус ось так наведемо. Складно вгадати колір, складно це зробити. Ну, як є, так є. Так, далі дивимось. З цією всією треба розібратись. Давайте підемо таким самим шляхом, просто малювання. У нас є світло такий зелений або оливковий колір ось цих двох рядків. Тобто оберу товщину трошки меншу і колір приблизно ось такий для ось цих рядків.
Зрозуміло, прям точно у нас не вийде це зробити. І ось ця зовнішня і вертикальні, геть цікаві лінії. Це буде тип, я так думаю, ось такий. Товщина, можливо, трошки менша, а колір, вже забув, який там колір, ближче до коричневого щось. Можливо, ось такий. І малюємо. Так, і ось це. Зробили. Тепер заливка. Ну, з заливкою, я думаю, ми розберемось якось простіше. Що ми беремо? Затінення, обираємо колір і зафарбовуємо. Я оберу спочатку для ось цих стовпців, я думаю, буде так простіше. Тут приблизно ось такий колір, можливо, трошки світліший. Макет, о, вибачаюсь, конструктор, затінення. Давайте ось такий оберемо. У другого стовпця щось більш пісочне. Дивіться, якщо немає певного кольору, ми ж завжди можемо обрати додаткові кольори і знайти або на цій палітрі, або на спектрі. Але це, звичайно, трошки складніше шукати. Якщо хтось хоче, можете і так заморочитися. Так, другий є. Третій більш рожевий такий. Ну, четвертий ще світліший. Я думаю, верхній рядок не дуже варто мені робити. Думаю, розберетесь і без мене ще чотири кольори сюди застосуєте. Тепер тут ще з текстом у нас зима, весна, літо, осінь. На що слід звернути увагу? Можна спочатку текст написати, а потім треба його також відформатувати. Дивіться, весь текст у нас е, має напівжирне накреслення. Де це робиться? Це вже робиться на вкладці «Основне». Там у нас точно напівжирне накреслення, точно шрифт трошки побільший. Шрифт, мож-, можливо, або Calibri, або Arial. А ну-ка, на що схоже? Мабуть, все ж таки Calibri. Так, точно там Calibri. Це не чорний колір, а якийсь от темно-синій, можливо, ще темніший. І ще нам треба розташувати правильно е- текст у комірках. Дивіться, зима по лівому краю вирівняна, а весна, літо, осінь начебто по центру. Ми можемо, тобто весна, літо, осінь, ось так обрати або ось тут на вкладці «Основне» по центру поставити, або перейти на макет і тут поставити по центру, або зверху посередині. Як завгодно, будь-який спосіб тут підійде. А і давайте зроблю один, наприклад, стовпчик грудень, січень, лютий.
Грудень, січень, лютий. Так, що ми бачимо? Це також, скоріш за все, курсив Калібрі, але без усіляких інших налаштувань. Я, а, він ще й жирний, не курсив, а жирний, вибачаюсь. Тобто на вкладці основе, основне обираємо жирний колір просто, ну, накреслення жирне. Тепер треба це, по-перше, повернути, щоб було вниз, щоб літери були вниз написані. Нагадую, це макет. І у нас є напрямок тексту. От вони всі вниз. І залишилось тільки розкидати їх по комірці, хто де повинен знаходитись. Грудень, грудень по центру ось так, січень з правого боку, а лютий, дивіться, знизу ліворуч. Лютий знизу ліворуч, ось так. І уважно на всі інші звертайте увагу, де що знаходиться. Е, думаю, з цією табличкою справитись. А трошки нижче треба зробити ще ось таку таблицю. Е, як ми її можемо зробити? Можемо брати, малювати її одразу, тобто вставлення, таблиця і малювати, саме креслити таблицю, але будуть проблеми, що нам треба спочатку, мабуть, якось задати її границі. Якщо ми оберемо накреслити таблицю, то ми її накреслимо, наприклад, таку, а потім нам треба буде якось усі лінії, хоча лінії ми можемо зробити. Да, можемо, можемо. Ну, мені здається, є спосіб простіше. Дивіться, ми можемо порахувати, скільки у нас є тут максимально рядків і скільки є стовпців. От я бачу три рядки, а стовпців я бачу максимум один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять стовпців. Давайте я вам покажу спосіб, як це правильніше робити. Таблиця, тобто я вставляю десять на три, ось таку. А далі з нею буду гратись. Можна одразу і всі рамки зробити такі, як треба. А, межі, межі та тіні, усі обрати. І тепер стиль, який там трошки такий товстіше. Ну, може, тут щось є цікаве, що підійде нам. Мені здається, можливо, ось цей стиль. Е, колір такий синенький, товщина, можливо, трошки менше, два двадцять п'ять. От щось плюс-мінус начебто схоже. Тепер залишилось тільки деякі клітинки об'єднати, деякі там розділити. Що ми бачимо? У нас ось ця клітинка, мабуть, об'єднана, а потім поділена такою діагоналлю. Це наскільки вона проходить у нас на одну, дві, три, чотири, на п'ять стовпців. Ось тут п'ять клітинок виділяю, і на вкладці «Макет» можна зробити об'єднати клітинки. Начебто є таке.
А, можемо одразу перемістити трошки ось цю границю. І, в принципі, всі інші також. Я ось тут можу їх виділити ось так і вирівняти ширину. Отаким чином. Так. Далі, що я ще повинен зробити? Ось тут нашу лінію діагональну. Конструю, е, конструктор. Обираємо колір пера, мабуть, треба обрати такий самий, накреслити. І ось тут проводимо нашу діагональну лінію. Ось так. Можливо, треба зробити ширшим верхній рядок. І мені здається, я неправильний колір обрав пера. А ну-ка. Ну, вже не вгадаю я в колір пера, треба було одразу це робити. Ви, якщо хочете, якщо є бажання, можете посидіти з цим. Далі, що ми робимо? Ось ці дві комірки об'єднуємо, макет об'єднати. Ось ці дві комірки об'єднуємо, макет об'єднати. Можна цьому всьому вирівняти ширину. Ось так. І цим, я думаю, також буде не зайвим вирівняти ширину і для цих також. Так, що ми ще бачимо? Тут у нас взагалі все об'єднано і потім дві діагоналі. Ага. Ну, чи можемо так зробити? Обираю чотири. Об'єднати. Можна зробити трошки ширшим це, щоб було щось видно нам. І тут провести дві діагоналі. Конструктор. Накреслити. Одна, друга. Так, начебто щось є. Чи дивимось далі? Ну, мені здається, все гарно. Єдине, що б я зробив, я би вирівняв їм всім, всім висоту. Тобто виділяю всю таблицю на вкладці «Макет», вирівняти висоту рядків, щоб вона була там схожа хоча б по висоті, щоб вони були приблизно однакові. Ось так. Це робите потім файл, зберегти як, надаєте ім'я, зберігаєте де треба і в Google Class мені. Ось таке завдання. Скажіть, чи є питання у вас?
Немає.
Немає. Тоді, в принципі, дякую за увагу. Був радий бачити, чути. До побачення, гарного дня.
До побачення.